Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Засмучена дружино, мати, батьки, родино, побратими, священники, громадо, дорогі брати і сестри. В одної сім'ї було семеро дітей. І ось один записався на плавання, пішов у басейн і не повернувся. Батьки не питалися, чому не повернувся. Просто коли захотів піти другий на басейн, пішов, теж не повернувся. Знову не питалися, третій пішов, теж не повернувся. І так усі семеро. Потім встановилося, що коли вони приходили в басейн поплавати, той вчитель по плаванню, який мав навчити, не навчив. І вони один за другим ішли плавати і опинялися серед тих, хто плавати вмів, але не хотів, щоб інші були тут. І просто конкуренти топили дитину. А всі решту це бачили і нічого не сказали. А чому? Тому що вихователь, який мав навчити тих усіх решту, що так робити не можна, цьому не навчив. А охоронець, який мав стежити за порядком, він взагалі мав свої інтереси, його цікавила тільки зарплата, і тому ніяким чином на це не реагував. Скажіть, чи винні батьки тих дітей у смертях цих дітей? Очевидно, що так. Бо треба було поцікавитися, чому так відбувалося, раніше зреагувати. Чи винен вчитель по плаванню, який не навчив дітей плавати перед тим, як пускав у басейн? Винен. Чи винні інші, які помагали йому втопитися замість того, щоб підняти? Винні. Чи винен вихователь, який мав навчити моралі? Винен. Чи винні всі решту, які просто спостерігали? Винні. Чи винен охоронець, який мав подбати за порядком? Винен. Ось це, дорогі мої, є образ нашої України і образ нашого народу. Ті батьки, які не задаються питанням, чому діти гинуть одні за одним, це наш народ, який не хоче знати, чому приходить війна, який просто розривається у своїх стражданнях, забуваючи за причинно-наслідкові зв'язки, забуваючи за те, що те, що ми робимо сьогодні, має вплив на завтра. Ті вчителі плавання, які мали навчити і не навчили, це так наші звичайні шкільні вчителі, це наша інтелігенція, яка мала би наш народ навчити, що патріотизм – це не політика, це життєва необхідність. Що любити свою батьківщину – це життєво необхідно, якщо ти хочеш, щоб твоя батьківщина жила і щоб твій дім не увійшла війна. Ті інші діти, які топлять, це нарід, якому треба було вкласти мораль і пояснити, що від позиції кожного залежить виживання у цьому басейні Житейського моря. Хтось каже, мені головне, аби я добре вмів чи добре знав. Але якщо, дорогі мої, шестеро будуть сидіти на веслах, а сьомий буде прорізувати у лодці дирку у дні, загинуть усі семеро. І не допоможе те, що ти вмієш. Країна гине навіть при великій кількості патріотів, якщо є зрадники, які руйнують цю країну, а охорона, тобто силові структури, які мали би подбати про те, щоб таке не робилося, мають якісь свої інтереси, кришують бізнес, займаються своїми справами, замість того, щоб боротися з внутрішніми ворогами. І величезна відповідальність лежить на вихователю. Хто є вихователем народу? Церква, дорогі мої. Священники, які мали би навчити народ, що любити батьківщину – це не політика, а це обов'язково виконання заповіді Христової «люби свого ближнього, як самого себе». А коли священники в основній своїй масі самоусунулися, коли вони спокійно спостерігали, як руський мір під виглядом нібито православ'я, по суті, покликаний був призвати сюди війну, коли, як ви пам'ятаєте, в чотирнадцятому році Ще, вибачте, в тринадцятому, до вторгнення, Путін заявляв, що для нього руська церква на Україні важніше, чим все наше ядерне оружие. Він про що мав на увазі? Що вчити моралі цих людей він послав шістнадцять тисяч священників в Україні, які замість того, аби навчати людей любити батьківщину, сіяли розбрат, вчили ненависті до всього свого, вчили тому, що навіть рідною мовою «Отче наш» ти в своїй рідній церкві не маєш права сказати, бо ето грех, ти триєдиний народ, всі славяне, молися російському царю, цілуй ікони російських керманичів, як своє божество, сиди тихо, не мішай нам тебе окуповувати. І так помножте на шістнадцять тисяч таких храмів на честь царської сім'ї і поймете, що той вихователь, який мав навчити наш народ моралі, він самоусунувся, свідомо знаючи, що цим нанесе велике зло. Тому що той, хто не навчить, що це добро, а це зло, стає співучасником злого зла. Хто мовчить на зло, він стає співучасником зла. Хто не називає зло злом, а добро добром, стає співучасником, дорогі мої, зла. І абсолютна більшість, яка просто мовчить і спостерігає збоку, ніби це її не стосується. Це всі люди, які кажуть, а яка різниця, а яке то має значення, а яка різниця на якому язике, а яка різниця, хто нами буде правити, аби вулиці були заасфальтовані, аби ми жили добре, аби хліб був. Але коли народ вибирає між хлібом і свободою хліб, лишиться і без хліба, і без свободи. Коли народ обирає між тим, аби захиститися у війні і вистояти, і здатися, коли вибирає здачу, то він буде мати і війну, і сором, дорогі мої. А так мав би тільки війну і перемогу. Ми з вами і є ота необдумана сім'я, яка спостерігає, як її сини кращі ідуть один за одним із цього світу і не хоче зробити висновки. Далі вчителі, інтелігенція бігають до церков московських, далі наші діти бігають по концертах російськомовних, а в інстаграмі слухають російські плейлисти. Далі народ каже, яка різниця, чи буде при владі патріот України, чи ні. Далі народ каже, а яке це має значення, головне, аби нарешті настав мир, яка різниця, чим він закінчиться. І за це все потім знову і знову ми втрачаємо кращих синів. Таких синів, як наш воїн-герой Сергій. У двадцять вісім років бути майором, це, дорогі мої, свідчить про те, що це не просто гідна людина, а це талановита людина. Це людина світ нації, це воїн, який мав будувати і формувати, мав приводити на цей світ дітей і лишити їм гідну батьківщину. Але він помер сьогодні, затуляючи своїм тілом прогалину в освіті свого народу, прогалину в патріотизмі свого народу, прогалину в моралі свого народу. Для чого? Для того, аби дати нам час переосмислити, продовжити його справу, вижити і навчити гідно своїх дітей, аби далі не допустити повторення ось цієї спіралі. Дай Боже нашому народу мудрості, родині найглибші співчуття і поклін, подяку за такого гідного сина героя, а нам усім висновків, щоби не допустити повторення цієї спіралі знову. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!